Вітька, Вітька, чо? Вітька, говори, бля, Віть. Братан.
Це відео зняли п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Віктор Пірог, командир відділення сто сьомої бригади на псевдо Харків, разом із побратимами потрапив під обстріли російських військ під Бахмутом.
Вітька, він сварився з нами, що ми не здалі, що ми не маємо, я не знаю, ну не можемо його нести спокійніше. Ну, при цьому, по-любому, там не виходило спокійно нести, тому що обстріл постійно. Ну і сил не хватало, якщо, якщо чесно, руки відривались по пересічонки. Ну, я казав, дистанція, ну, в районі п'яти кілометрів. Він сварився, допустим, зі мною, там, Кузя, дай закурити. Я кажу, тобі не можна, а він мовчи і дай закурити. Ну, пару тяг я дав, звісно, там.
Після отримання осколкових поранень побратими несли Віктора протягом двох годин на ношах до місця евакуації. Дорогою він з ними ще розмовляв.
Ми його несли е, під обстрілами, і важко було, ну, ніхто не очікував такого, звичайно. І поранення у нього були такі, скажімо так, середньої важкості, ну, дві ноги, але він був в свідомості, він розмовляв, він дуже хотів пити, постійно пити, пити, пити. Е, зрозуміло, що важко, але ми його донесли, його відвезли в стабілізаційний пункт. Ми розмовляли з лікарями. В той же день, на наступний, сказали, що все нормально, він виживе. Потім сказали, що у нього зупинилось серце, йому його запустили. І через день, тобто сімнадцятого числа, вже сказали, що Віктора вже немає з нами.
Дружина Віктора Ірина Пірог розповідає, що була спокійна за чоловіка, бо напередодні він казав, що буде відпочивати із побратимами. Тому те, що він не на зв'язку, не викликало хвилювань.
Мені десь в другій годині ночі, я вже спала, прийшла коротка смска: «Ірка, не переживай, я вийду на зв'язок через декілька днів». І на другий день вже зв'язку з ним не було. Я зрозуміла, що він на бойових позиціях. На, на третій день теж не було зв'язку. На, на четвертий день мені вже позвонили його побратими, сказали, що їх відправили на бойову позицію, і по них там був приліт, і що загинули хлопці. Мій чоловік спочатку був важко ранений. Я написала чоловікові смс-ку, на, кажу: «Вітя, я узнала, що ти ранений, де ти, що ти, як ти, як, де ти зараз, я хочу приїхати до тебе». Але, на жаль, відповіді не було. Потім десь через дві години подзвонили мені з військової частини і сказали, що, на жаль, мій чоловік помер. Його, його життя не вдалося врятувати на операційному столі.
Віктор та Ірина Піроги познайомилися чотирнадцять років тому. Чоловік родом із Харківщини переїхав жити на Буковину у Горішні Шарівці, де працював будівельником.
У нас такі хороші були відносини.
Ми зустрілися, коли нам було не двадцять років, нам було трошки більше, ніж двадцять років. І в нього вже за спиною був життєвий досвід, і у мене, так що ми дорожили і цінували один одним.
З початку повномасштабного вторгнення російські війська окупували, зокрема, рідне село Віктора – Піски Радівські. Тому військовослужбовець став добровольцем, щоб звільняти рідну Харківщину. Брав участь у контрнаступі в області. За словами дружини, про рішення чоловіка воювати дізналася вже коли він уступив у військо.
Йшли на обід, і за столом він мені сказав: Ірка, я тобі хочу щось сказати, але ти будеш сваритися. Я кажу, що я, що ти мені можеш таке сказати, що я буду сваритися? Я записався на війну, я йду воювати. Я, звісно, була в шоці, я плакала, я просила. Кажу, ну чого ти мене не попередив, чи не мені сказав? Він сказав, каже, це мій обов'язок, я йду захищати свою батьківщину.
Побратими Віктора кажуть, що у свої майже п'ятдесят років він давав фору молодшим завдяки фізичній підготовці і витривалості.
Знаєте, є командир, а є лідер. Харків – це з тих людей, які лідер. Він своїм прикладом завжди показував, як треба робити, що потрібно робити. Він не скажу, що ніколи не боявся, бо боялись всі. Він цього не показував. І він завжди потрібно кудись іти, він перший. Знаєте, на таких, як кажуть, що для відео знімають таких бородаті здорові, а виграють війну отакі п'ятдесятирічні дядьки. От на таких і тримається наш фронт, напевно, до цих пір.
Він на своєму прикладі показував, що треба робити. Люди хочуть відпочити, він бере лопату і йде копати позиції. Він навіть там не то, що сварився, він йшов, копав, і вже після цього хлопці бачать, ну, настоящий сержант, якщо по правилам, роби так, роби як я, роби краще за мене.
За період військової служби Віктор одного разу приїжджав у короткочасну відпустку. Тоді зробив сюрприз дружині. Посмертно його нагородили медаллю за визволення Харківської області. Лілія Вакарюк, Роман Пилатик, Володимир Дорош. Суспільне новини, Чернівці.